Зокрема, опалення у нас будуть електричні панелі. Покриття епоксидом, четверте вже просушування самих замків.
Площею близько 1000 квадратних метрів.
Богу, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сьогодні ми зробили ще один такий потужний крок в розвитку нашої екосистеми людяності UNBROKEN. Сьогодні ви є свідками, як вибудовується велика потужна протезна майстерня. Це дуже важливо, тому що сьогодні тисячі українців, українок чекають на ці протези. Велика подяка нашим великим друзям GIZ, німецькому уряду. Це люди, які першими прийшли на допомогу. Ми ставимо планку орієнтовно 1000 протезів на рік. Але дуже важливий фактор є той, що ми будемо тут навчати протезистів з різних куточків нашої країни, тому що подібні протезні майстерні мають бути у всіх регіонах нашої країни. Як ви знаєте, ми сьогодні маємо протезування в нас, в UNBROKEN, кожного дня виробляються протези, але є достатньо велика черга. Тому це дасть можливість дати ще один імпульс.
GIZ, on behalf of the German government, as the mayor has been saying, has been contributing to building and constructing the Center of Excellence for Prosthetics in Lviv. And we have been commissioned by the German government to support the city in building this site, but also in building capacities for providing those who have been wounded in the war with the prosthetics they need to continue with their lives.
We are spending here at this site roughly 5 million euro for the construction and also for the equipment. So as GIZ, we have been engaged in Lviv for decades, and since the start of the war, we have been extending our support also particularly with regard to supporting the health sector here in Lviv. One of the major focus is Pantaleon Hospital, as well as also St. Luke's Hospital, where we have been providing a modular diagnosis center.